Кардіотокограф, який дає можливість слідкувати за дитиною ще в утробі матері, портативні доплери для того, щоб слухати серцебиття плоду, наркозно-дихальний апарат, апарат ультразвукової діагностики, шприцеві насоси для подачі дозованого введення медикаментів, електрично-водні грілки для обігрівання дитини після народження, електровідсмоктувачі. Це обладнання на суму майже 8 мільйонів гривень передали у пологове відділення Коростишівської лікарні волонтери Міжнародного фонду UNICEF.
Це обладнання для пологового відділення. Воно закрило нам практично зараз всі питання, які у нас були по пологовому відділенні, тому що в нас вже, тепер можу сказати, ми все маємо. Ми забезпечені всі для надання кваліфікованої медичної допомоги.
Майже все подароване обладнання в закладі вже ввели в експлуатацію, наприклад, стерилізатор.
Це є стерилізатор для стерилізації інструментів 40-літрових, для пологового відділення, ну, скажімо, знахідка, не треба вже бігати в операційну, там ми до цього де завжди стерилізували, це все буде тут на місці.
Працює вже і апарат кардіотокограф. Це б'ється серденько не лише.
Це сердечко дитини. По-перше, серцебиття знаходиш зразу, по-друге, воно фіксує краще.
Акушер-гінеколог Володимир Корбутяк говорить, що нове обладнання над старим має переваги.
По-перше, серцебиття знаходиш зразу, по-друге, воно фіксує краще. Третє, видає, от, ну, у нас безкоштовно це виходить все.
А завдяки новому апарату ультразвукової діагностики вже вдалося врятувати життя дитини.
УЗД-апарат поступив у нас в п'ятницю, а з п'ятниці на неділю він вже був запущений і вже, можна сказати, врятував життя дитині, тому що на ньому було діагностовано відслойка плаценти, і зразу дитину взяли, маму взяли в роди, і все нормально. І з мамою, і з дитиною. Так що наявність такого апарату прямо тут, у родзалі, це є той плюс, якого ми не могли раніше собі дозволити.
Потреби, вони сформовані сьогодні від управлінням медицини воєнної державної адміністрації і спільно із лікарями, спільно із неурядовими організаціями сформований той пул потреб, який потрібен. І сьогодні це вже друга допомога до Коростишівської лікарні, тому що перша була реанімаційна, а сьогодні надійшло високоякісне, сучасне технологічне обладнання.
Антоніна Тугас, Тетяна Беляк. Новини на Суспільному.